Більше не буде жодних воєн. Дональд Трамп зробив свої перші заяви після перемоги на президентських виборах. Що сказав політик? Чого тепер чекати Україні у відносинах із США? Та як перемога Трампа може позначитися на перебігу бойових дій? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп вийшов на сцену у Палм-Біч у Флориді та виступив перед прихильниками з переможною промовою. Так, Трамп зробив перші заяви після своєї перемоги на виборах. Політик заявив, що під час його каденції більше не буде жодних воєн.
У нас не було воєн. Протягом 4 років у нас не було воєн. За винятком того, що ми перемогли ІДІЛ. Ми перемогли ІДІЛ у рекордні терміни, але у нас не було воєн. Вони казали, він почне війну. Я не збираюся розпочинати війну. Я збираюся зупинити війни.
Результати виборів він назвав величезною перемогою для демократії та свободи. Республіканець пообіцяв розкрити славну долю Америки, а також створити найкраще майбутнє для громадян США.
Я хочу подякувати американському народу за надзвичайну честь бути обраним вашим 47-м президентом і вашим 45-м президентом, і кожному громадянину. Я буду боротися за вас, за вашу сім'ю і ваше майбутнє. Кожен день я буду боротися за вас, і з кожним подихом свого тіла я не заспокоюся, доки ми не створимо сильну, безпечну та процвітаючу Америку, на яку заслуговують наші діти, і на яку заслуговуєте ви. Це справді буде золотий вік Америки.
Трамп повторив свою обіцянку боротися з мігрантами. Це була ключова частина його передвиборчої кампанії.
Нам доведеться закрити ці кордони, і ми повинні будемо дозволити людям приїжджати в нашу країну. Ми хочемо, щоб люди поверталися, але ми повинні дозволити їм повернутися, але вони повинні заходити законно.
Кандидат від республіканців у своїй промові довго хвалив Ілона Маска, якого назвав супергенієм. Трамп також згадав про замах на нього і заявив, що Господь врятував його життя не просто так.
Моє життя було збережено з певної причини, і ця причина – відродити Америку.
People have told me that God spared my life for a reason.
А от сам Ілон Маск, до речі, не приховує радості від новин про перемогу республіканця Дональда Трампа на виборах президента США. У соцмережі X він написав, що народ Америки дав Трампу кристально чистий мандат на зміни. Крім того, мільярдер опублікував мем на тлі новин про тоді ще очікувану перемогу республіканця.
На зображенні Маск тягне свої речі в овальний кабінет Білого дому. На президентських виборах у США Трамп набрав 277 голосів виборців з необхідних 270 для перемоги. Спікер Палати представників Джонсон також оголосив Трампа обраним президентом США. Окрім цього, за попередніми результатами виборів до Конгресу США, республіканська партія здобула більшість місць у Сенаті, отримавши 51 місце, тоді як демократична партія має 43 або 42 місця, залежно від джерела. Таким чином, республіканці забезпечили контроль над верхньою палатою Конгресу на наступний рік. Раніше більшість у Сенаті належала демократам із 51 місцем проти 49 у республіканців. Більшість республіканцям забезпечила перемога їхніх кандидатів у Західній Вірджинії та Огайо. Так, у Західній Вірджинії на виборах переміг республіканець Джим Джастіс, а в Огайо перемагає республіканець Берні Морено. У Палаті представників, за даними The New York Times, республіканці наразі мають 176 місць, на демократи – 139. Агентство Associated Press повідомляє про 178 місць у республіканців та 143 у демократів. Для здобуття більшості в нижній палаті необхідно отримати 218 місць. Нагадаємо, ще до початку президентських перегонів Трамп був відомий своїм суперечливим ставленням до війни в Україні. Так, політик різко критикував президента України, звинувативши його в небажанні йти на угоду з Росією. За його словами, український лідер відмовився укласти угоду, яка могла б запобігти руйнуванню країни.
Цих міст більше немає. А ми продовжуємо давати мільярди доларів людині, яка відмовилася укласти угоду. Не було такої угоди, яка не була б кращою за нинішню ситуацію. Україна зруйнована і не підлягає відновленню.
Також він звинувачував чинну адміністрацію Білого дому за збільшення військової допомоги Україні. На його думку, ця допомога мала б надаватися в кредит, а не у вигляді подарунка.
Щоразу, коли Зеленський приїжджає в нашу країну, він їде з 60 мільярдами доларів. Він, ймовірно, найбільший торговець на землі.
Кандидат від республіканців підкреслював, що у разі його обрання президентом він виведе Америку з війни та швидко закінчить конфлікт телефонними дзвінками до президентів РФ та України.
Я буквально тієї ж ночі, як стане відомо про мою перемогу, зателефоную двом людям – Путіну та Зеленському. Ми укладемо угоду протягом 24 годин.
Одним зі способів для завершення війни Трамп вважає зниження цін на енергоносії вдвічі чи більше протягом року після вступу на посаду. Раніше Трамп неодноразово наголошував, що має хороші стосунки з Путіним. За словами американського політика, він дуже добре ладнав із очільником Кремля і багато з ним розмовляв, коли був президентом. Водночас, після недавньої зустрічі з Володимиром Зеленським у США, яка до останнього була під питанням, Дональд Трамп сказав, що має чудові відносини з президентом України та хоче відвідати нашу країну, але не уточнив, коли це може статися. З його вуст лунали фрази про те, що Україна проходить через пекло, і це жахлива ситуація. Також Дональд Трамп наголосив на необхідності справедливої угоди для всіх і додав, що багато чого дізнався на переговори з українським лідером, де йому представили план перемоги.
Підполковник армії США у відставці та колишній директор із європейських справ Ради національної безпеки США Олександр Віндман заявив, що ймовірна перемога Трампа на виборах президента США не означатиме поразку України у війні. Однак, на його думку, такий результат виборів все ж надзвичайно небезпечний для України. Адже, за словами Віндмана, Трамп зі своєю командою можуть взяти курс на припинення підтримки України, відходження від європейської безпеки та дружні кроки до Росії, водночас демонструючи ворожість до НАТО та інших традиційних союзників. Варто також сказати і про передвиборчу програму Трампа, з якою він і переміг на виборах. Тож його програма включає одразу ряд важливих змін для США. Зокрема, жорстку імміграційну політику. Це включає скасування пільг та право на громадянство за народженням для нелегальних мігрантів, а також заборону приймати біженців, вихід із Паризької кліматичної угоди щодо обмеження викидів, поступове припинення всього імпорту товарів першої потреби з Китаю, припинення інвестування американськими компаніями в Китаї, зниження податків для населення та скасування податків на чайові для працівників ресторанного бізнесу, запровадження смертної кари для наркоторговців, наркокартелів і торговців людьми. Говорячи про друге президентство Трампа, варто згадати, як минуло перше. Так, Дональд Трамп пішов у велику політику у 2015 році. Він став кандидатом у президенти США від республіканської партії. Його опоненткою тоді була Гіларі Клінтон. Передвиборчі прогнози пророкували перемогу саме демократії, яка в ході голосування дійсно отримала на 3 мільйони голосів більше. Однак через особливості виборчої системи США Трамп переміг, отримавши більше підтримки у ключових штатах. Трамп тоді балотувався із гаслом «Зробимо Америку знову великою». А своє президентство політик ухвалив одразу ряд жорстких рішень. Наприклад, зміна політики щодо мігрантів, рішення про будівництво стіни на кордоні з Мексикою, скасування реформи охорони здоров'я Обами та найбільше за 30 років скорочення податків. Крім того, республіканець тоді обмежив торгівлю з Китаєм, переніс посольство США в Ізраїлі до Єрусалиму та став першим за 25 років американським президентом, який зустрівся з лідером Північної Кореї. До того ж, Трамп став першим в історії очільником Білого дому з двома імпічментами, хоча його відсторонення з посади так і не відбулося. Перша спроба оголошення імпічменту була пов'язана з Україною. Так, за даними обвинувачення, у 2019 році Трамп чинив тиск на президента України Володимира Зеленського. Як стало відомо, тоді республіканець намагався схилити українську владу розслідувати причетність до корупційних схем сина Джо Байдена в обмін на фінансову військову допомогу. Таким чином, Трамп намагався усунути свого головного опонента на виборах 2020 року. Вдруге імпічмент Трампа оголосили якраз після президентських виборів 2020 року, на яких він програв саме Байдену. За тиждень до завершення повноважень Трампа звинуватили у заклику до заколоту, коли той підбурював своїх прихильників до штурму Капітолія.
У послужному списку Трампа також чотири кримінальні справи різної складності та з цілковито різними юридичними перспективами. За цими чотирма справами йому висунули 80 звинувачень, серед яких втручання у вибори, заволодіння секретними документами Білого дому та фальсифікація бізнес-документів, щоб приховати виплати порноакторці за мовчання про надання інтимних послуг. Ще у 22-му році Дональд Трамп оголосив про намір брати участь у президентських виборах 24-го року. Республіканська партія офіційно затвердила його кандидатуру у серпні 24-го. Ще до старту цієї президентської кампанії відбулися дебати Трампа з Джо Байденом як потенційних кандидатів на вибори від республіканської та демократичних партій відповідно. Їх підсумки західні експерти та ЗМІ назвали найбільш успішними для Трампа. Незабаром чинний президент США Джо Байден оголосив, що не братиме участі у виборах 5 листопада, і підтримав кандидатуру віце-президентки Камали Гарріс від демократів. Наступні дебати Трамп провів уже з Гарріс, і тоді вже їх результати виявилися не на його користь. За даними соцопитування CNN, 63% глядачів віддали перемогу Камалі Гарріс і лише 37% проголосували на користь Трампа. То що ви думаєте про перемогу Трампа на виборах? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре!